А тепер я віддала половину сиру. Хрюкалочки, ідіть но, ідіть но, трошки, може, сирочку полижете. Бачите, вони м, поки що додаткової їди не хочуть, тому що дуже добре молоко у мами. Бачите? Ой, яке добреньке. Трошки я неправильно зробила, треба було трошки молока оставити. Ну, в холодильнику є в літній кухні, зараз піду, може, візьму, ще добавлю трошки. Отаке відношення до тварин у мене на вищому рівні. Я сама не поїм, а їм дам, тому що вони беззахисні, вони самі нічого не можуть зробити. А про чистоту то я вже взагалі мовчу. Мені треба, щоб було чисто, щоб було, бачите, почистила. І вони знов он що понаробляли.